Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Священнику Олексію, а депресія — це є захворювання чи гріх?
Ну, дивіться, то є сигнал того, що сатана на вас сів зверха і їде і поганяє вами. Сатана даве на жалість. Ой, ти така нещасна, ти такий нещасний. Ой, війна, біда. Біда була завжди. І ніхто не казав, що не буде біди в світі. Бо гріх скалічив людство, диявол покалічив людей. Но є Ісус Христос, через якого ми зціляємося. То є наші ліки, то є наша підтримка, то є наша розрада, то є наша сила, бо Господь наша сила і пісня. А тому, дорогі, депресія, якщо сильний депресивний стан, моліться, читайте псалми і зверніться до лікаря. До лікаря, щоб він вам трошки приписав антидепресанти, бо є різні депресії, але то сигнал і тривога, що діявол вам наслав у меседжер стільки вже тих смсів і стільки того всього, що вже є е, блокування ваших, би сказати, таких духовних здібностей. Ви ж діти Божі, яка депресія! Проснувся зранку, Богу дякувати, дожив до вечора, слава Богу. І живи, людино, не гніви Бога, не гніви Бога. Є люди, що страшні, долі, все, і депресію не впадають. А є таке, що ой, там десь хлопець покинув, ой, там десь дів, дівчинка покинула, все, вже я буду різати вени. Що різати? Язика одрізати собі треба, а не, а не вени. І діявола скиньте з плечей. Скиньте з плечей, то гет. Гет скиньте.
Дякую вам.
З Богом.